Hello, my dears! Сьогодні ми з вами навчимось описувати наших друзів, а головне – себе. Давайте з вами подивимось на картинку і скажемо: Who are they? Who are they? Who are they? Let's look at this picture. This is a boy. Так, next picture. This is a boy. Yes. And this is a girl. Okay, very good. And this is a girl. Так, а як ми скажемо одним словом, як ми їх можемо назвати? Ану, пригадайте, будь ласка. Якщо ви пригадали friends, very good, молодці. А якщо пригадали children, діти, children, то взагалі супер. Тож давайте скажемо. They are, вони є. They are friends. Або they are children. Вони діти. Повторіть, будь ласка. Молодці. Тож давайте дізнаємось, як ми можемо охарактеризувати себе. Let's read and repeat. Давайте з вами прочитаємо та повторимо. So, funny. Funny. Funny – це веселий. Давайте одразу придумаємо наші улюблені рухи до того, щоб показати, що he is funny. Я пропоную так само, як і показує the boy, показувати funny. Окей, good. Наступна. Clever. Clever. Repeat, please. Clever. Clever – це у нас розумний. Будемо отак показувати. Clever – розумний. Окей. Nice. Nice – це ось такий. Nice. Добрий, гарний. Так, nice. Pretty. Pretty. Pretty – це красивий. Будемо на себе показувати і казати pretty. Давайте зараз охарактеризуємо, які ми є. Я показую на прикладі себе, а ви розказуєте about you, про себе. So, I am funny. I am clever. I am nice.
I am pretty. I am pretty. Так, а тепер давайте розкажемо про нас вдвох, які ми. Якщо ми хочемо сказати, що ми, то ми згадуємо з попереднього уроку, ми вивчали we are. We are. Напиши, щоб ви згадали це. We are, тобто ми з тобою або ми з вами. We are, і давайте одразу показувати рухи та повторювати. We are funny. We are clever. Clever. We are nice. We are nice. Okay. And we are pretty. We are pretty. Спробуйте розказати ще раз про себе. Так, молодці, дуже добре. А тепер за допомогою цих слів ми розкажемо про наших друзів. Так, а ну давайте згадаємо, як ми скажемо, що він є. А ну хто мені нагадає, хто згадає? Якщо ви назвали he is, молодці, це буде about boy, про хлопчика, he is. А як же ми скажемо про дівчинку, що вона є? Для цього у нас є she is. She is. Вона є. А ну давайте ще раз повторимо. He is. He is. She is. She is. А тепер let's play game. Пограємо з вами в гру. I have a wheel. Колесико. I spin it. Я його кручу. А ваше завдання сказати, які вони. Робимо приклад. I spin it. Так. Окей. We have picture. Ми бачимо boy. This is a boy. І ми на нього кажемо he is funny. He is funny. Повторіть, будь ласка. He is funny. Залишу вам зараз підказку, щоб ви могли орієнтуватись. He is – це про хлопчика, she is про дівчинку. Тож, продовжуємо. Тепер буде ваша черга. I spin it. Так, що ж нам випаде? Okay, we have a girl. This is a girl. And she is nice. She is nice. She is nice. Так, молодці. Дуже добре. Наступне.
Okay, this is a girl. Як ми кажемо про дівчинку? She is clever. She is clever. Вона розумна. Повторіть, будь ласка, repeat, please. Okay, very good. Next one. I spin it. Okay, we have girl. This is a girl. So she is pretty. Pretty, гарна. She is pretty. Okay, very good. Next one. Так, next. Again. So, а ну давайте згадаємо, як ми кажемо з вами про тваринок. It is. Так, про тваринок ми будемо казати it is. It is. Так, повторюємо. It is. Гарний у нас такий pretty. It is pretty. The cat is pretty. Okay, next one. Again, знову this is a girl. So, she is funny. She is funny. Молодці. Так, продовжимо. Давайте з вами згадаємо, можливо, хтось пам'ятає з минулого уроку that I have got a friend, що в мене є друг. What's his name? Як його звуть? А ну, хто згадає? Так, its name Cardi. Угу, Карді. Давайте ми з вами сьогодні навчимось запитувати, хто є твій друг. І на це питання відповідати. Дивимось, будь ласка, у підручник, page 28. І в нас з вами є питання. Давайте з вами це прочитаємо, а потім ви у мене задасте це питання. І навпаки. So, let's start. Who is your friend? Ще раз. Who is your friend? Хто є твій друг? Who is your friend? Who is your friend? Так, на це питання ми відповідаємо. My best friend is. І кажемо ім'я. Мій найліпший друг є. My best friend is. Тож, давайте ви спробуєте у мене запитати про друга, а я вам відповім. Тож, оце питання, будь ласка.
Who is your friend? I say, my best friend is Cardi. My best friend is Cardi. This is a kitten, kitten, small cat. Так, тепер ваше завдання. Я запитую, а ви пробуєте відповісти на це питання. So, who is your friend? Хто є твій найліпший друг? Відповідь звучить: My best friend is. Яка ваша відповідь? Дайте, будь ласка. Молодці. А зараз, будь ласка, відкрийте свої зошити звичайні. Ми напишемо з вами слова, які допоможуть нам охарактеризувати наших друзів. Тож беріть, будь ласка, open please your copybooks and write after me. І записуємо. Так, перше слово пишемо funny. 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 Далі записуємо слово clever, clever, розумний. Clever. Розумний. Clever, кома. Next word. Наступне слово ми записуємо nice. Nice. Добрий. Nice. Nice. І у нас the last word, останнє слово. Яке хто мені підкаже? Правильно, pretty. Гарний, pretty. Записуємо. Pretty. Pretty. Молодці. Дуже добре. Перевірте ще раз. And goodbye.